Диви, нас підперли і ззаду, і спереду, поки ми тут стояли тренділи, так?
Да. Точно.
Що будемо робити? Нам треба якось виїхати.
Будем, ну, будемо викручувати руль ліворуч.
Ну, давай. Як мінімум, лівий показчик, це у нас буде початок руху, так? Далі.
Далі
Ручничок, підніми. Дьорни, тисни. Добре. Далі. Драйв.
драйв.
Добре. Викручуємо кермо повністю на стоячому, щоб на мінімальній відстані максимально змістити морду. Що там ліве дзеркало каже?
Що там їде Гелендваген? <laughs> Здається, щось кубічне.
Щось кубічне?
Хай проїде іще є.
УАЗ, Паджеро,
Ні. Ні, не знаю. О, ну воно кубічне було далеко.
Land Rover, да. Ми вийдемо, як ти думаєш, зараз, чи ні? Ну так, приблизно.
Думаю, да.
Думаєш, да?
Да.
Давай спробуємо.
Зараз воно.
Під'їжджай. Трошечки ж можеш під'їхати? Плавнесенько. А ну глянь, проходимо чи ні?
Я би сказала, що так.
Сто пудов.
Ладно, ні, не готова сказати, що стопудово.
Ну, ми можемо ризикнути. Це буде близько. Просто якщо ти помиляєшся на сантиметр, то це Д Т П і треба визивати копів.
Добре, що робимо?
Під'їдь ще ближче, ну, може буде зрозуміліше. Що там ліве дзеркало?
Там машина.
Є шанси його зачепити? Ну, чисто теоретично.
Є.
А, тому що ти е, гірше всього контролюєш передній правий кут.
Так.
<laughs> Ти його не відчуваєш і відчуне, відчуєш, може, через півроку рік. Що робити в такому випадку?
Е...
Робимо все навпаки. Вообще. Якщо тобі щось не зрозуміло і ти попала в ситуацію, де ти вже сумніваєшся, роби все навпаки.
Так.
Це мається на увазі передачу навпаки і кермо навпаки.
Добре.
Добре, задня передача, так?
Так. Е...
Спокійно. Кермо до упору, це дуже важливо, до упору. І ми зараз на задній передачі від'їдемо трошки назад. А глянь в верхнє дзеркало, там до бордюру ще дофіга.
Так.
Глянь вліво, в нас там ніхто не мчить, бо ми зараз мордочку трошки туди висунемо.
Ну, зараз чекаємо вже.
І у нас, ми коли включали задню передачу, клацнув парктронік.
А.
Ти хочеш це з лівим робити? Ну тут пофіг взагалі, з яким це робити, тому що тут можна і без показчика. Під'їжджай трошки назад, там ж нікого немає поки що.
Ні, там тримаю.
І бачиш, ти від'їжджаючи, зміщуєш морду в сторону, да?
Угу.
Пойдет. Знову роби все навпаки.
Е...
Драйв. Кермо вліво і в лівий показчик. Кермо до упору вліво і лівий показчик. Що там в дзеркалі, можна?
Нормально.
А тепер гарніше.
Точно.
Раза в два, в три. Зрозуміла? Трошки газку, погнали.
Газку, газку. Тобто, е, оцим е, все навпаки, туди-сюди совня з різними виворотами, можна викрутитися майже з будь-якої ситуації.
Угу. Угу.
Можна на вузькому п'ятачку машину на триста шістдесят розкрутити. Ну, як мінімум на сто вісімдесят. Тобто ти їхала у дворі, е, вперлась кудись, да? І не знаєш, що робити.
Да.
Потрошки вперед-назад і все навпаки роби.
Ага.
Тобто з повними виворотами керма. Але дуже важливо, кермо треба викручувати на стоячій машині до кінця, в різні боки. Тобто на драйві ти, наприклад, вліво викручуєш перед тим, як їхати, а на задній вправо викручуєш перед тим, як їхати.
Угу. Так.
І ти на мінімальному відстані максимально зміщуєш корпус автомобіля.
Угу.
Не газуй. Далі ми на перехресті поїдемо ліворуч. Ну, вроді би в лівій смузі все гаразд, да? Пам'ятаєш?
Ми маємо зміститися.
Там додаткова ліва, тож лівий показчик, ліве дзеркало, паралельно трамвайним коліям собі їдь.
Да, да, да.
Підкручуй, дзеркало подивляйся. Продублюй. Дублюй. Добре, який пріоритет?
Світлофор.
Ми ліворуч ідемо, кому поступаємося?
Е, зустрічці останні
Через скільки за... поїдемо?
десять секунд.
Добре, контролюй зворотній відлік, зустрічки і останнім пішоходом, да? У перших буде червоний, да?
Так.
Он у них, ба, червоний, а в нас по зворотньому через дві секунди зелений.
Угу.
І останнім пішоходом. Останніх буде в зеленому. Відпусти газ. Пригальмуй, подивляйся вліво, прицілься. На рівному кермі перекрий дорогу лівим.
Угу. Угу.
Хтось з них може зараз в ліву смугу фігануть, нефіг делать.
Угу.
Так, ми їх же ж пропускаємо, але вони можуть зупинитися, бо там уже червоний буде.
Так.
Уже у них червоний, погнали. Справа там нас ніхто не летить, погнали.
Ні.
Бо ми завершимо маневр на червоне світло. Зліва людей немає?
Нема.
Зліва. Добре. Ми всередину своєї смуги погнали. Газку. Газку. Це в нас полуторна смуга, ми їдемо по центру. Тут, до речі, можна буде паркуватися, якщо що. Оце е, від цієї будівлі перед коледжем до їдальні приблизно. І старайся триматися всередині смуги, бо ти така, типа, лівіше тримаєшся.
Угу. Угу.
Якщо трошки зміщуєшся, глянь праве дзеркало. Там можуть бути двоколісні, котрі поряд з тобою щиняться. Далі ми поїдемо ліворуч
Ага.
на перехресті. Показчик можна вже вімкнути, вже три стовбних прольоти було, між стовбами тридцять метрів. Через ліве дзеркало, крайнє ліве положення займаємо. Дзеркало. І ще лівіше. Пригальмуй. Пішоходів наших немає?
Нема.
Заїдь за пішоходку. Тримайся поближче до зустрічки. Ногу на гальма, тобі газ не треба. Далі, кому поступаємося, нагадай.
Е, тим, хто на зустрічку. От, цим пішоходом.
І...
Та й першим. І...
Трамвай.
Та, молодець. Добре, зустрічка далеченько, відпускай.
Так.
Але бас стрімко їде. Шкода Октавія, це гоночна машина.
Так.
Встигнемо?
Ні.
Добре, почекаєш? Хоча можна було, да, якби спрогнозувала, що пішоходів буде, да?
Почекаю. Так, що пішоход буде йти, да.
Пускає, поїхали.
Да, пускай.
Ми йому дякуємо. Закручуй кермо, глянь зліва трамвай, немає?
Нема.
Не газуй. Вирівнюй. Справа зліва глянь людей. Вирівняй кермо. Лівий показчик, об'їзд перешкоди, ліве дзеркало. Вимикай показчик. Добре. Тобто це у нас полуторна смуга, це у нас машини припарковані, ми одним колесом їдемо по зустрічці. Так собі їдь. Он ба, водій застрімався, що він з нами перетнеться, пригальмував і випустив.
Угу.
Бо бачить, що ми об'їжджаємо.
Правильно зробив.
Правильно зробив.
<laughs>
Далі. Оцей весь час ми об'їжджали припарковані машини. Правильно? Тепер нам треба повернутись назад.
Да.
Правий показчик. Дзеркало глянь.
Так, так, так.
Дзеркало глянь.
Пригальмуй.
Добре, ти пригальмуй, да? Ми його випустимо.
Да, я так.
Можемо це зробити. Поїхали. Дзеркало глянь. Двоколісних там немає? Закручуй трошки більше, підрівняй. Зустрічка в нас не летить.
Ні.
Погнали. А цей що хоче прощемитися? Почекає, ідемо далі. Далі ми будемо шукати місце, відпусти газ, хай він встигне проскочити. Газуй далі, він нам подякував. Погнали. Тобто ми в нього не врізались, тому що відпустили газ.
Угу.
Лівий показчик, ми будемо розвертатись. Отут гарне місце для ручки розслаб, я тебе в центрі тримаю, бо ти хочеш під бордюр залізти, а не треба.
А. Я хочу почекати, коли він приїде.
Пригальмуй, кому будемо поступатися.
Тим тут...
Так, це твоя зустрічка, закручуй кермо. Зліва там нас не підрізає, чувачок, бо хотів. І дивишся туди, куди їдеш.
Ні, мені було не сюди.
Під'їжджаємо до бордюру. Спокійно, без газу, чисто на тормозі. Кермо поки що не вирівнюєш. Під'їдь ще ближче. Нога тільки на тормозі.
Угу.
Достатньо? Чи ще хочеш? Пойдет. Тепер все навпаки роби. Задня передача. Правий показчик. Кермо вправо до упору. І через плече, через праве, через ліве подивись, чи ніхто туди не заїде. До упора. Справа нікого, зліва нікого. Добре. Глянь ще раз справа і погнали, погнали. І зліва глянь. Просто контролюй, щоб ніхто і не з'явився. То вже пойдет, уже вийдемо. Тепер драйв. Лівий показчик. Кермо вліво докрути ще. Зліва ми пропускаємо.
А.
То була наша зустрічка, тепер це наша попутка, так?
Так.
Погнали? Там
Ми, ми куди їдемо?
сюди.
Туди?
Ми розверталися.
А, все.
Нема нікого?
Ні.
Погнали. І в свою смугу.
І тепер об'їзд перешкоди. Лівий показчик, ліве дзеркало. І зустрічка, нахиляючись туди, видивляйся. Немає? Газку погнала.
Нема.
Газ, газ. Вмикай показчик. Газку. Правий завчасно нам на цю прилеглу пофіг, тому що ми зустрічка. Відпусти газ. Бачиш уже просвіт? Праве дзеркало глянь. Немає? Ще раз глянь. Ще раз глянь. Вимикай, або він сам вимкнувся, і це теж пойдет. І так собі і рухаємося. Далі. Бачиш, його мордочка торчить. Можеш трошки пригальмувати. Він морду прибрав. Можемо проїхати. І тобі не треба обіжати його як перешкоду. Тримайся всередині смуги. Якщо бачиш, що крупногабаритний їде, чи у нас на зустрічку, глянь праве дзеркало, смістись трошки без показчика. Далі не газуй. Напроти оцієї прилеглої, там де Ощадбанк, вмикай лівий показчик, ми ліворуч йдемо. Дзеркало глянь ліве.
Окей. Угу.
Бач, зустрічка у нас буде, а зустрічка не поміститься повноцінно, тому поки що не займаємо крайнє ліве положення.
Да. Угу.
Відпусти газ. Ножку на тормоз, тобі він не треба газ.
Угу.
Який тут дзеркало глянь, можна?
Так.
Перелаштуйся, змістися в крайнє ліве положення.
Ага. А, да-да-да.
Підтягни максимально близько до пішохідного, максимально близько. Зупинись, не мов би тут знак стоп.